Друзі, всім привіт! З вами Марія і, чесно кажучи, трошки виснажена Марія, тому що я вже 3 тижні намагаюся знайти житло на довгий термін у місті Барселона. І це завдання з такою зірочкою, що просто, я не знаю, можливо, в Німеччині так само важко зняти, але з того, що я зараз, чим я стикаюся зараз, я розумію, що якщо у тебе нема місцевого локального контракту з іспанським роботодавцем, та навіть, знаєте, якщо в тебе є контракт, але української компанії, то тобі все одно важко знайти квартиру, бо це ринок зараз людей, які дають своє житло в оренду. Тут такий конкурс, тебе обирають, тут 10-20 людей стоїть в черзі, вони дивляться на твої анкети, і якщо хоч щось їм не сподобається, хоч щось не зрозуміло, а Боже збав, ти фрилансер, як я, або ютубер, що це взагалі таке, гроші заробляти з монетизації, вони цього не розуміють, і тому ти просто, ну, тебе не оберуть, навіть якщо ти готовий платити гроші. Про гроші це окрема історія, тому що в Барселоні оренда навіть вища, ніж в Мадриді, або вони дуже, знаєте, йдуть нога в ногу. В Мадриді найдорожча оренда і в Барселоні. Але Мадрид, це, знаєте, це більше як такий хаб для іспанців. Туди їдуть, щоб заробляти гроші місцеві. А от експати, експатріати, так, іноземці, їм подобається вайб Барселони, бо Барселона, це, знаєте, як думають, коли про Францію, Франція – Париж. Особливо, якщо це люди з Канади, з Північної Америки, з Сполучених Штатів, вони навіть, можливо, і не знають інших міст в тій Іспанії чи в тій Франції. Тому в Барселоні дуже багато експатів, які знімають квартири за 2000 євро, за 2500, за 3000 євро, і вони тим самим підіймають ринок. І саме через це я вирішила, що я буду їхати з Барселони, тому що я думала, що з бюджетом 1400 євро я зможу тут щось зняти, але це потрібно бути дуже удачливим для того, щоб знайти щось по знайомству і бажано через українця. А якщо ти не такий, у тебе не посміхнулася вдача, то середня ціна по місту, особливо для іноземців, так, вони ж теж не дурні, вони розуміють, що хтось приїжджає, і вони можуть йому поставити вищу ціну, ніж місцевому іспанцю. І середня ціна на квартиру в Барселоні зараз 1700-1800 євро, плюс ще приблизно 150 євро комуналки. І ну, якщо тобі дуже якось пощастить, якщо ти поїдеш в якийсь там район, який не біля моря, або який такий вже, знаєте, ну такі от, то там можна щось знайти за 1500, за 1600, але все одно умови надзвичайно неприємні. Ти підписуєш контракт не довгостроковий, а короткостроковий. Якщо це короткостроковий контракт, це значить, що вони можуть тобі підняти ціну, наскільки вони захочуть. Тому люди намагаються шукати довгострокові контракти, бо законом Іспанії заборонено підіймати оренду на більше, ніж відсоток інфляції. А відсоток інфляції там 2-3%. Тобто, по суті, вам не підіймуть дуже сильно. Це не так, як от я знімала в Києві на виставковому центрі квартиру в S1 ВДНГ. І я пам'ятаю, я починала знімати за 11 тисяч, а потім приходить орендодавець і каже: "Марія, знаєш, я зайшов на цей лун, подивився, скільки зараз коштують квартири в цьому будинку знімати, і знаєш, з наступного місяця буде 14 тисяч". Наскільки він мені відсотків підняв? Приблизно на 30. От у нас таке можна робити, але у нас в Україні плюсом є те, що ти можеш дуже швидко зняти нову квартиру і не потрібно давати довідки про доходи, не потрібно давати там якісь банківські виписки, взагалі контракти. Тобто в Україні, в Польщі набагато, в Хорватії також набагато легше знімати. В Іспанії треба реально попітніти, але якщо ти знайдеш хороший контракт, отакий, що ти підписуєш його на 5 років, але з правом з'їжджання, так, ти все одно можеш з'їхати, просто що довгостроковий контракт, він тебе захищає як орендаря від того, що тобі будуть підіймати ціну. І таких контрактів їх не так багато в Барселоні, тому що, зрозуміло, в це місто багато хто їде, тут багато можуть робити Airbnb, і на туристах набагато більше заробляють, ніж на довгостроковому житлі. Тобто я, напевно, знаєте, просто виснажена, тому що я повернулася з трирічної міграції в Сполучених Штатах, і я повернулася в Україну, і я повернулася на доволі низькому ресурсі в Україну. І в Україні, ну, там дім, звісно, своє рідне, воно тобі допомагає відновлюватися, але коли приходить ніч і починається обстріл, то в тебе оце все накоплений цей ресурс, він витікає. Це, знаєте, як з дирявими відрами. Ти набираєш відра протягом дня, а потім ніч, і от все спускається. І, можливо, якщо пожити рік, два, три, то психіка адаптується, і ти вже, ну, це не факт, але можливо, так, деякі з моїх знайомих так живуть в Україні, вони просто не чують цього, так, вони вже адаптувалися, не ходять в укриття, і в них, можливо, так ресурс не виходив. Але в мене от все виходило, і я переїхала от 3 тижні тому з України, зараз починаю новий шлях еміграційний в Іспанії, і на такому от ресурсі, ну, доволі низькому, надзвичайно важко шукати квартиру, особливо якщо ти сама або сам, і ти розумієш, що от все це треба робити зараз. Тому я зараз вирішила для себе просто змінити місто, бо я не готова для цієї боротьби, і, ну, за Барселону маю на увазі. І знаєте, я для себе усвідомила, що треба мати якусь мету. От навіщо жити в Барселоні?
В Барселоні живуть за чим? За вайбом. Якщо тобі подобається барселонівський вайб, мені так сильно зараз, от я усвідомила, що в мене нема так багато емоційного ресурсу на те, щоб ходити на усілякі зустрічі з іноземцями. Я просто хочу зняти квартиру і залягти на дно певний час і відновитися. І залягати на дно у квартирі, яка мені буде коштувати під 2000 євро, ну і працювати на це ж треба, так? Тобто я не можу збавити оберти в своїй роботі, я викладачка англійської мови, так, у мене доволі вимоглива робота, я не можу працювати 8 годин на день, так? Ви, ті, хто працюють з людьми, розуміють, що є перерви між уроками, що є періоди підготовки, є періоди комунікації, тобто вчитель приблизно, ну не знаю, я веду 4-5 уроків на день, і в мене вже, ну, в деякі дні, це мій максимум, 4-5 уроків на день, і я розумію, що це для мене повністю, знаєте, такий заповнений день. А якщо я не в ресурсі, то я, ну, 5 уроків не можу вести. І якщо ти підписуєшся на квартиру, на оренду 2000 кожного місяця, то ти якби, ну, підписуєшся під те, що ти не можеш взяти відпустку, тому що ти фрілансер. Тому я вирішила просто якось підтримати себе тим, що мені доведеться зробити ще один ривок і переїхати в інше місто. Я зараз розглядаю Валенсію, тому що Валенсія, воно третє, начебто, так, третє за величиною місто. Якщо не помиляюся, третє або друге. Мадрид, Барселона, Валенсія, начебто так йде, потім Малага четверта. І у Валенсії величезне українське ком'юніті, і там можна знайти квартиру легше. Там дійсно є українські ріелтори, яких вже компанії поставлені на рейки, там великий потік клієнтів. Тобто я вже зв'язалася, якщо в мене все вийде, я вам з радістю порекомендую цього ріелтора. І зараз я, по суті, зняла Airbnb в Барселоні, ще його і продовжила з метою пошуку квартиру в Барселоні, і все проплачено, тобто я заплатила 2600, начебто, 2600, там я продовжила трошечки на тиждень, вже по знижці, 2600 за 6 тижнів. Але це ми з подружкою разом знімаємо, тобто загалом воно вдвічі більше, тобто ми навпіл ділимо. Ми зняли трикімнатний Airbnb з кабінетом, двома спальнями і вітальнею. І їй дуже пощастило знайти квартиру по знайомству. А мені не виходить, плюс у мене і у неї досі, ні, у неї вже є, у мене немає ні. Це номер такий, без якого ти не відкриєш ні банківський рахунок, нічого, і без нього теж важко зняти. <laughs> Теж важко зняти. Тобто, по суті, ти як повністю foreigner, так, іноземець приїжджаєш і кажеш: "Здавайте квартиру". І іспанець думає, що в нього немає ні місцевих документів, нічого. Коротше, перші місяці важкі. І Я в цій квартирі зараз буду, по суті, ну я собі так кажу, що я от у відпустці. Це не відчувається як відпустка, я серйозно кажу. Я в 20 років навіть подумати не могла, що я буду жити. Вони ще на Airbnb цей будинок, цю квартиру, вони її маркетують, market, як пентхаус. Ну, іспанський пентхаус це значить, що вікна виходять в колодязь, що ти все чуєш, але хоча б, знаєш, хоча б ти бачиш небо. І ні, ну, це нормальна квартира, просто за іспанськими стандартами. Іспанська квартира така. І от в 20 років, якби мені хтось сказав, що я буду жити сама, ну там вже подружка вийде, бо вона знайшла квартиру, але я буду жити тут сама у трикімнатній квартирі в Барселоні і, ну, реально працювати фрілансом, але що мені зараз хочеться, це бути не в Барселоні в цій квартирі, а мені хочеться мати своє житло, маю на увазі орендоване, своє житло з контрактом, де я можу купити собі подушки, я можу купити собі якісь, не знаю, чашку свою, тобто, щоб зняти життя от з цієї паузи, тому що я ніколи раніше не усвідомлювала, наскільки багато сил, енергії людина отримує з того, що в неї є свій постійний дім і не обов'язково свій куплений, просто орендований дім, де ти можеш кинути якір, тому що коли ти не можеш кинути якір, ти не можеш купувати собі, от ти йдеш в магазин, ти бачиш щось, ти розумієш, я не можу собі зараз це купити, тому що у мене просто нема, ну, потім переїжджати, оце все логістика знову організовувати, ти вже думаєш, та ні, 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 я трошки почекаю. І оце трошки почекаю, воно може продовжуватися доволі довго. От, і я зараз оці буду, по суті, впусту, ну, впусту, так дивно звучить, я от реально, це просто, я була студенткою, я вивчала іспанську мову в університеті, і я коли їздила в Барселону, в Мадрид, я зупинялася у каучсерферів. Я люблю таке, і практикувати мову, і з компанією, і, ну, якоюсь так у місцевих потусити. І що? Ну, і зекономити, звісно. У мене стипендія була 730 гривень. І я зупинялася тут. В Барселоні, в Мадриді, в Валенсії начебто теж. І тоді я навіть не могла подумати про те, щоб зняти Airbnb. А зараз у мене є це, але вже нема того запиту. Того запиту вже нема. Нема, от мені кажуть студенти, у мене уроки, вони кажуть: о, Марія, піди туди в Барселоні, піди туди, в Барселоні так класно. Класно, коли ти тут приїжджаєш, ти ж їдеш зі свого дому в якійсь іншій країні, приїжджаєш в Барселону, і ти тут гуляєш. А коли ти тут, по суті, живеш і на валізах не можеш розкластися, то мені, чесно, я не хочу ходити, оце все досліджувати. Тібібао, Тібідао, це мені кажуть, сходи туди, це найвища точка Барселони, там можна гарний вид подивитись. У мене немає на це сил, енергії, я просто хочу, не знаю, я сиджу, читаю, знаєте, і мені не до цього, мені не до sightseeing, я вже думаю, господи, я хочу пошвидше поїхати з Барселони.
Знову вже зняти цей Airbnb в Валенсії на місяць, напевно, знову, щоб шукати квартиру і потім вже облаштовувати нову квартиру, сісти і все, більше нікуди не їхати. Я просто, ну реально, я вам кажу, настільки втомлюєшся від цих всіх переїздів, що вже неважливо, де ти – Гаваї, Чикаго, Барселона. І, ну, коротше, це просто, щоб вам нагадати, що люди, які живуть в містах, де ви, можливо, мрієте, чи багато хто мріє, там якесь місто, як Париж, там, Барселона, Лондон. Насправді, для щастя потрібна людині відчуття перше – це дому. Дому, те, що в тебе є, де ти розклався. Ну і бажано, щоб це був хороший дім, так, щоб там було комфортно і безпечно, і все по можливості, але треба мати свій куточок в цьому світі. А коли ти отакий вагабонд, це, напевно, дуже маленький відсоток людей в цьому світі може жити як вагабонд. Реально, переїжджати з маленьким клуночком за спиною, їздити, їздити і отримати від цього насолоду. А більшості людей, от психіці, потрібна якась стабільність, потрібно звикнути і мати свій район, свій супермаркет. І від цього вже можна щось створювати, там, в інші якісь сфери дивитися і професійно розвиватися. От, наприклад, я навіть на побачення зараз не можу ходити, тому що перші 3 тижні я шукала квартиру, зараз я за 3 тижні звідси їду, буду шукати в новому місті. Тобто, по суті, без того, що в тебе є місто і місце життя, у тебе життя стоїть на певній паузі. Але, ну, я не хотіла загалом їхати з України в 22-му році, і так вже сталося. Тому хто в коментарях зараз почне писати оці всі знову шарманку свою заводити, будь ласка, зводьте свою шарманку назад. Так, дивлюсь в свої нотатки. Чому я переїжджаю в Валенсію? В Валенсії дуже багато українців також є. Тобто логістично швидше знайти квартиру, бо дуже багато допомоги, навіть хтось там виїжджає, здає свою, або, ну, просто ріелтори є, місцеві їх багато. І Валенсія третє за величиною місто. Я вже не хочу жити в маленьких містах, мені вистачило північного Мічигану. І єдине, що мені в Валенсії мене турбує, от напишіть мені, якщо ви знаєте, наскільки там спекотно. Тому що, знаєте, бачите, я зараз в світерочку сиджу, зараз в Барселоні 16-17 градусів, на сонці вже в світерочку не походиш, але в будинках тут холодно, тому що нема центрального опалення. І мені подобається, я дуже люблю холод, і мені подобається сезонність. От сезонність, коли як... Я зараз читаю книжку Wintering, як зимовка, дуже цікава книжка, ну така зі своєю специфікою, в неї дуже багато ліричних відступів там, але загалом ідея того, що ми в житті маємо періоди, коли нам погано, і життя воно не лінійне, і завжди будуть періоди, коли нам буде погано, і це неминуче, і їх буде багато, знаєте, ну, це, ну, можливо, комусь вдається проходити без якихось Не знаю, смерти батьків, наприклад, так, ну нікому не вдається через це переходити. Але такі періоди різні можуть бути причини, але вони відбуваються. І оце wintering взагалі в самій природі, концепт зими – це коли ми змінюємо одяг, так, вішаємо там, літній прибираємо одяг, зимовий розвішуємо. І ця зміна, от коли ми сидимо більше вдома, коли сонце заходить, ми читаємо щось більш глибоке, ми маємо інший вид комунікації з людьми, тому що влітку це такі «Ей, пішли на пляж, волейбол, там кудись поїхали», дуже багато двіжа. І мені, наприклад, мені хочеться мати такі періоди, коли я вже фух, ну слава Богу, вже холодно, дощ іде, нікуди не піду, ну і все, добре. Мені от таке зараз хочеться. І, в принципі, воно вдається, тому що в квартирах тут дуже холодно. В квартирах тут холодніше за те, яка температура на вулиці. І мені підходить, але от як спеку переживати? Скажіть, хто живе в Валенсії, чи дійсно там настільки спекотно, тому що, ну, у мене більше варіантів нема. Малага вона ще спекотніше і ще менше. Якщо доїхати на північ Іспанії, мені там зараз замало, дуже маленький для мене. Ну, от, наприклад, в питанні знайти квартиру, мені там важче, ніж в Валенсії, тому я все ж таки обираю Валенсію. Але на півночі Іспанії, я знаю, більш підходяща мені погода. То в Валенсії наскільки спекотно? Напишіть, наскільки спекотно в Валенсії, чи можна там жити? Бо я собі уявляю, що я просто, знаєте, впаду у цей обморок і все. І знепритомнію, і мене відвезе швидка <laughs> кудись. Якщо сидіти вдома під кондиціонером, нормально? Ну, якщо мені не треба виходити на роботу, як ввечері, нормально? Ну, там не задихнешся, напишіть мені. Я думаю, людям теж буде цікаво почитати, тому що я чула там в новинах, що в Валенсії хтось помер навіть, якийсь регулювальник на дорозі чи паркувальник, що там від спеки минулого літа. От, мене це лякає, чесно кажучи. І ще з іншого боку, от я так себе переконую, ну, люди живуть в Дубаї, в Катарі, так? Не знаю. Може, там більш підлаштовано все під таку спеку, але, ну, оце мінус єдиний для мене в Валенсії. Як там може бути спекотно. І ще цікаво, які там пляжі. Якщо у вас є інформація, напишіть, будь ласка, чи можна там плавати, чи там теж трошечки виїжджають там, на північ з міста чи на південь. І давайте підведемо підсумок. Скажу вам, чи шкодую я, що я обрала Іспанію для переїзду, по-перше, зі Сполучених Штатів, і, по-друге, ну, з України. Так, загалом, чи я шкодую, чи краще було б залишитися в Україні і адаптуватися до реалій, чи краще було б залишитися в Штатах, тому що дійсно там в Чикаго жити дешевше, наприклад, ніж в Барселоні, в певних аспектах. Одразу скажу, ні, я не шкодую. Я не шкодую, тому що тут є відчуття того, що тобі не потрібно так багато працювати. Якщо ти знаходиш квартиру, особливо якщо ти знаходиш квартиру в партнерстві з кимось, це абсолютно manageable. Тобто ти можеш, з цими витратами можна справитися. Так? Особливо, якщо ви знімаєте не у такому великому місті, як Мадрид чи Барселона. У Валенсії вже можна знайти квартиру одну-двокімнатну десь за 1400, 1500, ну навіть за 1200 можна, дивлячись там, які райони, трошечки там, може, не такий ремонт, можна знайти. А в Барселоні 1700-1800, в Мадриді теж приблизно так само. Якщо вам не обов'язково бути в великому місті, в Іспанії можна зняти квартиру там і за умовні 500-600 євро, якщо це місто там на 2-3 тисячі жителів і це в низький сезон. Все можна зробити. Тобто в цьому плані ти відчуваєш, що тут реально дешевше, а тут дешевша їжа, тут реально дешевша їжа. Я заходжу, круасан коштує 2 євро. В Барріо Готіко, це центральний готичний квартал, де всі туристи, я зайшла в якусь кав'ярню взяти каву, лате на вівсяному молоці, альтернативне молоко, за 2 євро 30 центів. І жодних чайових. Тобто тут от на таких речах в супермаркетах, минуле відео я багато говорила про супермаркети, що там, яка їжа, реально в супермаркетах і у всьому там набагато, набагато менш дорого. Ще дуже-дуже мені подобається тут те, що я можу розуміти цю мову. От, наприклад, я сходила в кіно, і в кіно є фільми англійською, але дуже лімітовані, і фільми іспанською. От за рахунок того, що я спілкуюся іспанською мовою, я відчуваю себе частиною цього суспільства, і мені це подобається. В принципі, таке у мене було і в Сполучених Штатах, але там от цінник на життя, і нема відчуття захищеності від держави. От там ти знаєш, що з тебе здеруть 1000 євро за те, що ти будеш продовжувати свій тимчасовий статус, з тебе будуть брати гроші за страхування медичне, приватне чи через свого роботодавця. Змінити роботу важко, тому що ти шукаєш, хто тобі дасть таке саме страхування. Тобто там є відчуття, що ніхто не, якби, тебе не підтримає там. Там nobody will have your back. Так? А тут є все ж таки соціальна захищеність, вона дає більше комфорту у проживанні в країні. Тому ні, не шкодую. І якщо говорити про саме місто, я не знаю, як інші міста, наприклад, як у Валенсії буде, але в Барселоні мені подобається, що тут спортивний вайб міста. От реально ти ходиш і дивишся, люди бігають, люди займаються біля моря скейтбордингом. Так цікаво на це все дивитися, і, знаєте, це наводить тебе теж на якісь такі рішення життєві, що може і мені піти побігати, може і мені вийти зайвий раз з дому, особливо там, де отакі світерочки, де ти носиш, де тобі холодно. Тому так, підсумовуючи, ні, не шкодую.
З квартирою важко, так, це правда, з квартирою важко, але не неможливо. І якщо піднакопичити емоційний ресурс і гроші, так, дійсно, там на те, щоб в'їхати в квартиру, потрібно буде близько 6-8 тисяч євро. Тобто треба заплатити два депозити, перший місяць, комісію агентству, іноді треба заплатити там страховку від окупасів, іноді, так? Тобто приблизно, якщо квартира коштує 1500 євро, от і рахуйте, скільки це 3, 4, 500, 6, ну плюс знімати Airbnb тимчасово треба буде, це приблизно коштує 2000 приблизно, ну 1800 може євро. Тобто на перші місяці, поки шукаєш квартиру, це може бути 2 місяці. І приблизно виходить скільки? 10 тисяч, 10 тисяч от, на переїзд. Тому справи от такі. Але все можливо, якщо є енергія і якщо є бажання. Тому от на цій позитивній ноті і завершуємо, і побачимось з вами, коли побачимось, тому що я вже не знаю, чи я зможу записувати кожного тижня відео, бо тут енергія йде на інші речі поки що. Всім па-па!